Приветствую, народ. Э, ка ем ес вісім. Е, Питання по ньому е, звучали вже не один раз. Е, Підписника ім'я не помню. І е, Віктор із, е, із, із, із Миргородщини. Е, Це відео для вас. Е, Ну і всім, кому цікаво. Е, Було питання по кількості зубам на зв'язочки, які зв'язочки ставить, як стикувати і яку ляду, як виконати ляду. Значить, е, обійшли ми цей вопрос таким образом. Е, Значить, сразу по ляді. Если е, стикуватися, то есть викидається оця проставка, отсоединяється е, Полесье, як я поняв, у вас стоїть, як і у нас стояло. Е, Проставка Полесье скидається, вона там кріпиться елементарнішим образом. Е, Тобто скинули його і маємо таку, отаке от дупло громадне. Тобто, получается, оце ось уплотнительна така лента е, з той проставкою було уплотнення по низу. Е, По боку воно таке входило туди. Е, Кріпиться дон, понятно, бере за трубу. Крючок правий, верхній, лівий лі- верхній крючок, нижній крючок от за оцю проушину цепляє. Ну і відповідно цей теж має свою проушину. Е, размер ляди. Лист тройка, обычный лист тройка, тридцять вісім, ну короче, метр пятьдесят один. Це я сейчас вспомню. Метр пятьдесят один. Два элемента оце ви- вирізано. Метр тридцять восемь на метр пятьдесят один. Тьфу, ме- тридцять восемь на метр пятьдесят один і метр пятьдесят один на восемь. На восемь сантиметров. И взят уголок. Уголок тридцять п'ятий чи який. Сейчас глянемо. Сороковий. Сороковий уголок. Отак от для жорсткості цього угла. І отакий косинчик маленький повинен бути. п'ятдесят на п'ятдесят з прямим углом тут. Косинчик. Е, Відміряється як? Тобто ставиться туди вплотну.
Ставиться, прохвачується там і виставляється отака от висота. Тобто от крайні виступаючі так от положили точки, де хватається наклонно своїм крюком. І отак шістдесят два сантиметра должно по листу бути. Тобто так подивилися, шістдесят два сантиметра. З тої сторони відповідно. Це якраз висота входящей камери. Все, шістдесят два сантиметра. Прохватили тут, тут. Оце косинчик заповняє цю прореху, тут буде уголочок не заповнений. Ну і для жорсткості конструкції відповідно. І е, старатися таким образом, щоб за оцю лінію, то есть таким образом от положили, не виступав вниз, бо иначе буде оттопирено або буде гнуть. Тобто він отак должен бути. Коли стикувались, через жатку залізли, пропенили і будь здоров. Нічого не випадало, там буквально міліметри якісь світились, запенено було, як видно, все отлично. Отходило сезон. Так, по ляді понятно, по крючкам понятно. Отверстия тут рідні, такі вони і були. Тобто ті самі подшипники, той ж самий вал напополам розпанаханий, проточено під трубу, безшовну. Розмір труби я давав. Обязательно посверлить в шахматном порядку і позасверл... позаварювати, не тільки, щоб тут шов держався. Дальше. По звездочкам. Лева сторона. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять, одиннадцать, двенадцать, тринадцать, четырнадцать, пятнадцать, шестнадцать, семнадцать, восемнадцать, девятнадцать, двадцать, двадцать один, двадцать два. двадцать два зуба. Вал тридцать пятый. Так, и права сторона тоже вал тридцать пятый. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять, одиннадцать, двенадцать, тринадцать, четырнадцать, пятнадцать, шестнадцать. шестнадцать зубів. Це ставимо ті, що сюди. По наклонній. Нічого не міняється на наклонній, яка приводна була, та й остається. Сюди цепочок накинули і все. По цій стороні нічого не міняється, так остається. По цій стороні на... знайшли ми отаку зв'язочку, я вже не пам'ятаю, откуда вона. Но ми її в даному узлі поміняли. Тобто тут, понятно, це соединяється. Оця байда открутилась, знялась. На її місце ставиться оця.
Оця тоже вал тридцять п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять зубів. Да, вісімнадцять зубів. Вона ставиться сюди. Обязательно приварить отаку ерунду натяжку цепка, бо иначе буде цепок, хоч ви там полуторки, не полуторки, натягувати його, розстояние дуже мале, натягувати більше нічим. Надо придавлювати його зверху, цепок, бо иначе е, буде викидати оці сегменти і він служитиме дуже недовго. Оце спасло рішення. Так, ну і все, в принципі, я на вопрос ответив. Э, По э, соотношению, тоже права-лева сторона, получается, окремо приводиться э, по різниці швидкості, э, швидкостей. Э, В данном случае у нас получилась э, різниця один зуб. То есть права сторона у нас, ну, если посчитать зубы, э, поделить, який коэффициент получится, то у нас на один зуб права сторона медленніше работает, чем лева. Як так получилось? Ну, про- другого просто варіанта зубів ми не підійшли, не знайшли. Ну, у нас їх не було в наличии. В магазині подивились, їх теж таких нічого не було. Да, на швидкості е, роботи, хоч мінімальна, хоч максимальна йдеш, е, якоїсь дуже якоїсь різниці не видно взагалі. Тобто вона як і, і, і що права сторона працює, що ліва, і не відстає там дуже, замі-, по крайней мере, на, е, в гл- в- на глаз цього не видно. Поэтому не надо заморачиваться, если там один зуб в плюс, в мінус, е, нічого страшного. Оцей варіант перевірений, на всіх швидкостях работає изумительно. Е, Хтось каже, ка ем ес не годиться, медленно ходить, не знаю. Наоборот, я зупиняв е, Макса, кажу, давай трошки спокійніше ходить, бо він літав в прошлом году здорово. Е, Він каже, наоборот, на швидкості лучше вроде бы е, п- не, не х- викидає качанчики, то есть менше потерь. Він помітив. Е, Хтось каже, наоборот у них. Ну, може, від настройки залежить, може, хтось неправильно настроїв оті ползунки. Но, в принципі, у нас все влаштовує, все нормально працює, ніяких особих нарікань немає. Ну, все, в принципі, робіть.